7:30 ранку наша знімальна група біля одного з бізнес-центрів столиці. За інформацією наших джерел, саме тут розташований і успішно працює один із кол-центрів. Як бачимо, чоловіки один за одним заходять в приміщення. Чи не усі з турецькими рисами обличчя, а значить, бізнес-центр королеви телефонних афер продовжує діяти в Україні.
Заяву будете писати? Так.
Про цю східну красуню писали кілька тижнів поспіль. Коч Сердем керувала мережею підпільних кол-центрів, що телефонували громадянам Туреччини і виманювали в них гроші. Після гучного затримання жінку вислали з України. Здавалося б, історія завершена. Але чи справді ці центри припинили роботу?
Мені обіцяли, що я буду пропонувати людям дистанційну роботу.
Ми провели власне розслідування, вирушили за адресами, де раніше працювали кол-центри, перевірили, чи досі там дзвонять людям, і поспілкувалися з тими, хто зсередини бачив, як влаштована ця схема. Її називають королевою телефонних афер. Коч Сердем, громадянка Туреччини, більш відома як Бахар. Вона приїхала до України кілька років тому, коли орендувала квартири в Києві та Чернівцях. Створила підставні компанії, збудувала шахрайську імперію, щоб обманювати людей по всьому світу. Вона писала сценарії дзвінків, вирішувала, скільки платитимуть акторам на слухавці, контролювала фінансові потоки, закупівлю сім-карт, трафік, конвертацію коштів, допомагав їй у цьому Чагри Озтюрк. Але чи справжні ці імена? Схоже, що ні. Прізвище Коч у Туреччині добре знають усі. Це найзаможніша бізнес-родина країни. Засновники Коч Холдінг з капіталом у мільярди доларів, власники футбольного клубу Фенербахче. Використати це прізвище означає одразу створити образ успішної, солідної людини. Ім'я Сердем у перекладі з турецької – серце. Тож серце Коч звучить радше як вигаданий псевдонім для тієї, хто завойовувала довіру жертв через телефон. Її спільник Чагри Озтюрк обрав не менш гучне ім'я. Так само звуть популярного турецького актора з серіалів, які добре знають і в Україні. Виглядає так, ніби навіть у псевдонімах ця пара продумала все від асоціації до емоційного ефекту на жертв. Після масштабної спецоперації СБУ Сердем затримали, а згодом депортували до Туреччини. На цьому фото начебто крапка, але ні. Ми вирішили перевірити, чи працюють кол-центри, якими в Києві керувала Бахар. Першого дня вирушили за адресами, які фігурували у справах і наших джерелах. На годиннику 7:30 ранку біля першого офісу тиша.
Але уважніше придивившись, ми помітили, до кількох офісів час від часу заходять люди турецької зовнішності. Тож наступного дня вирішили спробувати зайти всередину. Приїжджаємо машиною, зупиняємось неподалік і спостерігаємо. До будівлі заходить кілька чоловіків, розмовляють між собою турецькою. Коли таких людей стало вже кілька, вирішуємо діяти. Заходимо всередину, намагаємось піднятися на шостий поверх, де, за нашими даними, може бути офіс. Але ліфт працює лише за спеціальними картками. Ми підходимо до кількох чоловіків турецької зовнішності на вулиці. Питаємо українською, вони кажуть, що не розуміють.
Sorry, anlamıyorum, sorry.
Переходимо на англійську, але вони далі роблять вигляд, що не розуміють нас, і раптом тікають.
Ah, not problem. I can in English.
No, sorry, anlamıyorum sizi.
No?
Ми викликаємо поліцію. Разом із правоохоронцями намагаємось потрапити до офісу через чорний хід, але двері зачинені наглухо. На місці складаємо заяву, щоб поліція відкрила ЄРДР, тобто внесла справу до єдиного реєстру досудових розслідувань. Отже, офіси, що належали до мережі Бахар, ймовірно, працюють. Тиша попереднього дня виявилася лише прикриттям. Попри розслідування журналістів і заяви правоохоронців, фабрики дзвінків продовжують працювати. А на онлайн-біржах праці все, що можна знайти, підозріло схожі оголошення. Потрібні оператори зі знанням турецької, англійської, висока зарплата, гнучкий графік. Нам вдалося поспілкуватися з колишнім працівником одного з турецьких кол-центрів. З міркувань безпеки він попросив не називати свого імені, але погодився розповісти, як усе виглядає зсередини.
Це була моя перша робота. Я опублікував своє резюме на сайті по працевлаштуванню. Мене запросили на співбесіду та обіцяли, що я буду пропонувати людям роботу.
В офісі він щодня телефонував людям, виманював особисті дані під приводом роботи в інтернеті. Коли його анкети приносили результати, його перевели в інший відділ.
В них були трошки інші обов'язки. Вони дзвонили та представлялися юридичною компанією, яка хоче допомогти клієнту з його криптогаманцем.
Там оператори отримували доступ до банківських даних і фактично брали участь у крадіжці грошей. Тих, хто починав ставити запитання, карали.
В один день мене це все дістало, і я захотів звільнитися. Але замість того, щоб мене звільнити, мені сказали 100 раз відтискатися.
Після втечі з офісу чоловік ще довго озирався на вулиці, боявся, що його знайдуть. Але йому пощастило, обійшлося без переслідувань.
Коли я звільнився, ще деякий час я боявся, що мене будуть переслідувати. Я нікуди не міг звернутися за допомогою, тому що підписав документ про нерозголошення інформації.
За інформацією нашого іншого інсайдера, шахрайські кол-центри часто маскуються під легальні компанії. Наприклад, один з офісів, в який хотів влаштуватися чоловік, представився як WebiLab.
Відома IT-компанія з гарною репутацією. Рекрутер, що проводив співбесіду, казав, що шукає медіабаєра. Але вже за кілька хвилин стало зрозуміло, це не маркетинг, а звичайний кол-центр. Наш інсайдер відмовився від роботи і одразу написав до WebiLab, щоб перевірити, чи справді вони набирають людей через цей офіс. Відповідь виявилася красномовною. У компанії все заперечили і заявили, що не мають жодного стосунку до кол-центрів.
Добрий день. Дякую, що написали і уточнили цю інформацію. Хочу одразу зазначити, що наша компанія жодним чином не пов'язана з РОАРКом, і ми не входимо з ними до спільного холдингу. Ми також не уповноважували жодних сторонніх осіб чи компаній представляти нас у питаннях працевлаштування чи консалтингу в сфері інвестицій. Якщо хтось посилається на нашу назву чи партнерство під час спілкування, це некоректна інформація. Радимо бути обачними та перевіряти подібні дані напряму у нас. Якщо маєте ще запитання, сміливо звертайтеся. Гарного вам дня!
Можна припустити, що більшість операторів, які працювали в турецьких кол-центрах, спершу не знали, частиною якої схеми вони є. Але після того, як історію оприлюднили журналісти, після облав і арештів, це вже свідома участь у шахрайстві. При цьому шахрайство – це кримінальний злочин, відповідальність передбачена статтею 190 Кримінального кодексу України. Якщо шахрайство вчинене в особливо великих розмірах або організоване групою, покарання позбавлення волі від 5 до 12 років.
Підозрілим виглядає все, ще на етапі працевлаштування. Ну, але якщо ви там знайшли для себе виправдання і справді хочете працювати в офісі, то, звісно, вам потрібно розуміти, що ваші дії будуть протиправними від самого початку до самого кінця.
В Україні такі кол-центри з'являються не випадково. Дешева оренда, багато молоді, яка шукає роботу, і слабкий контроль правоохоронців – ідеальні умови для тіньового бізнесу.
Тому що в нас вважається, що ну там трішечки порушувати закон, то майже нормально. Але там, де трішечки, там одразу і багато також. Тому це лише тільки тому, що у нас за це іноді не дуже карають.
Отже, історія з турецькими кол-центрами ще не завершена. Бахар поїхала, але дзвінки залишилися. І кожен такий шахрайський дзвінок не просто чергова афера. Це удар по довірі. По довірі між людьми і між країнами. Бо кожна така історія псує імідж України в очах Туреччини, де жертвами стають сотні людей. Поки шахраї заробляють, країна втрачає репутацію, партнерство і найцінніше – довіру.